Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша моя співрозмовниця сьогодні Олександра Бетлій, експертка Інституту економічних досліджень, політичних консультацій. Добрий ранок. Добрий.
Добрий ранок.
Добрий. Ем, Держбюджет у першому читанні підтримали. Які там плани, прогнози, перспективи, куди рухаємося?
Ну, за великим рахунком, це вперше, що е, депутати взагалі, ну, просто по процедурі. Депутати голосують, коли за бюджет в першому читанні, вони голосують за постанову, яку підготував бюджетний комітет, і за м, таблицю, яких там, де були просто зауваження, пропозиції депутатів, які враховані, не враховані. І е, цього року відмінність в тому, що майже не було враховано жодних, от чітко не було враховано жодних пропозицій депутатів, але натомість в постанові написали депутати про те, що Кабінету міністрів розглянути можливість там збільшити доходи від таких-то податків, збільшити видатки на інші там різні різні цілі, там їх дуже багато. Фактично це означає, що дуже велика ймовірність, що на друге читання бюджет прийде в такому стані, як він був на перше читання, що не є погано, оскільки бюджет, який подавався, проект бюджету, який подавався на перше читання, він оборонний бюджет, там де половина видатків – це, в принципі, оборона і безпека, і це, в принципі, дуже добре. Тобто там є, як ми говорили вже раніше, тобто є якісь недоліки, є якісь проблеми, але фактично маємо те, що зараз маємо, тому що в період невизначеності зробити щось більш якісне досить важко.
Чи означає це, що, ну, наприклад, ви згадували про побажання депутатів, що це відбудеться швидко? Ну, тобто, якщо нема, фактично всім депутатам сказали, що типа ми не будемо дуже сильно зважати на ваші, так би мовити, прохання, що це означає, що там всі наступні ці всі етапи, вони достатньо формальні.
За тим, як оголошувалося, бюджет мають ухвалити протягом двох тижнів. Тобто минулого тижня все ухвалили в першому читанні, тобто, в принципі, під кінець наступного тижня, в четвер-п'ятницю, можна очікувати, що буде ухвалено бюджет. Процедура трошки швидша, ніж традиційно, чисто, я думаю, що через те, що нам треба домовлятися з ем ве еф.
Ну, трошки швидше, трошки швидше ми бачили, коли бюджет голосували тридцять першого грудня, а були випадки, коли і в лютому голосували.
Ну, був і квітень в десятому році, у дві тисячі десятому році бюджет було ухвалено в квітні, коли у нас мінявся президент.
А, о, квіти.
І е, В принципі, але ну, нам треба домовлятися з нашими партнерами про підтримку, і ми дуже сподіваємося, що Міжнародний фонд, валютний фонд таки нам дасть велику програму, а для цього і вони, на жаль, не можуть відходити від своїх бюрократичних процедур, коли їм треба подивитися бюджет, проаналізувати і так далі. Хоча хотілося б, щоб ем ве еф цього року трошки відходив від своїх процедур, зважаючи на особливі е, проблеми, з якими ми стикнулися, скажімо так, м'яко.
Наш, наша з вами бесіда ця йде під час повітряної тривоги. І, і в соціальних мережах, і там в статтях, в дописах існує така, такий тренд, я би його назвав умовно, витрачаємо на, на протиповітряну оборону замість доріг. Що про це написано в проєкті бюджету?
В проєкті бюджету все ж таки йдеться про те, що є набагато більше грошей виділяється тепер на оборону, ніж на дороги. Причому тут я говорю про те, що на різні закупівлі оборонні, я зараз суму цю точно не скажу, я просто її зараз не маю під перед очима, трошки інтернету не було. Але там значно більше. Тобто дороги наступного року все ж таки будуть будувати, але дуже мало порівняно з тим, що було минулого року. Так, на жаль, до того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії двадцять четвертого лютого, набагато більше грошей витрачалося саме на дороги. І це будемо сперечатися, може, пізніше, коли... Тобто моя точка зору тоді була, що все ж таки на армію треба витрачати більше, і помилкове твердження, якщо ми будемо витрачати на армію, у нас не вистачить на дороги. Нам все ж таки оборона мала бути всі ці роки в нас пріоритетом. На жаль, останні роки воно не так, так не було.
Така с...
Але, ну, тобто, знову ж таки, ми маємо враховувати те, що в період невизначеності, в період того, що бюджет компонується з того, що половина тільки видатків фінансується за рахунок платників податків, інша половина – це міжнародна допомога, капітальні видатки будуть залишатися низькими. Якщо ситуація набагато краща буде, зрозуміло, що будуть збільшувати капітальні видатки.
Угу.
Поки що йдеться про те, що відбудов... на відбудову, от саме на відбудову, спрямовується на фонд ліквідації наслідків, це дев'ятнадцять мільярдів гривень, те, що в бюджеті закладено, двадцять дев'ять мільярдів – це субвенція на е, регіони, знову ж таки, на відбудову, незрозуміло, як воно буде витрачати, і щось на дороги.
Угу.
А все інше, якщо нам наші зовнішні партнери нарешті почнуть давати більше грошей, які покриють ті тридцять чотири мільярди доларів, які закладені в бюджеті на фінансування, то тоді почнеться більша відбудова. Але поки що перемови, перемовини, наскільки я знаю, йдуть, вони йдуть дуже активно, але е, допомога приходить дуже кволо.
Я про це ще буду питати. Я хочу домучити А що з бюджетом нинішнім? Що у нас з виконанням, що у нас з надходженнями зараз і на, на хоч якусь перспективу в, восени?
Ну, зараз дуже важко говорити, що в нас з бюджетом в тому плані, що план бюджетний не був переглянутий, тобто говорити про те, що там виконується, не виконується, ми не можемо. Але, в принципі, після того, як в липні скасували пільги, податкові пільги для П Д В на мито, на, на імпорт і мита, то ситуація дещо покращилася. Зрозуміло, що фінансові результати підприємств залишаються досить поганими в результаті податок на прибуток підприємств кволий, але податок на доходи фізичних осіб приходить в тих розмірах, які е, планувалися до початку повномасштабного вторгнення через те, що військові отримують більше виплати.
Угу.
Чому це важливо? Тому що військові отримують більше виплати, це дуже позитив, а П Д Ф О йде велика частина в місцеві бюджети. В результаті місцеві бюджети зараз можуть фінансувати і частково там якийсь розвиток, а також додаткову допомогу своїм мешканцям, скажімо так.
Чи буде продовжуватися секвестр, чи там уже нема що різати?
Його зараз особливо не проводять, тобто секвестр ми зазвичай називаємо офіційну процедуру, коли ріжуть видатки. Частину видатків справді офіційно порізали ще весною, трошки влітку, але останніми всіма е- місяцями це підхід уряду і парламенту такий, що ми збільшуємо ніби як планове фінансування і збільшуємо відповідно видатки, зокрема резервного фонду, який потім розподіляється рішенням Кабінету міністрів. Тобто про формальний секвестр взагалі ніхто не говорить, просто ми деякі видатки недофінансовуємо, передусім капітальні.
Угу. Давайте тепер про зарубіжну допомогу. Яка вона на поточний період? Я десь бачив цифру, промайнула двадцять мільярдів. Е, ну, допомоги, яку ми отримали з лютого. Е, це багато, мало, чи, чи більша ця сума, чи менша, чи...
Е, ну, скажімо так, ми не можемо говорити багато-мало, ми можемо говорити, що на цього року, наприклад, пообіцяли всього, вся допомога зовнішніх партнерів саме тридцять шість мільярдів доларів в еквіваленті.
Угу. Угу.
З них ми отримали справді біля двадцяти на сьогоднішній момент.
Угу.
А, зважаючи на те, що в нас в квітні Міністерство фінансів сказало, що нам потрібно щомісяця отримувати п'ять мільярдів для того, щоб почуватися, скажімо так, щоб фінансувати потрібні пріоритетні витрати і нічого не урізати з потрібного, на, і ця сума була верифікована е, саме Міжнародним валютним фондом, то зрозуміло, що двадцять мільярдів – це менше, ніж п'ять мільярдів, які нам потрібні були щомісяця.
Угу.
Тобто ми з квітня рахуємо, в нас шість місяців пройшло, шість, тобто нам треба було тридцять.
Ну, десь тридцять мали би, тридцять десь. Угу.
А в результаті що відбувається? Коли ми не отримаємо міжнародну валютну допомогу, в нас Національний банк починає фінансувати бюджет, купувати напряму військові облігації. В результаті на дані за минулий тиждень в нас Національний банк в еквіваленті в доларовому купив десять, на десять мільярдів доларів, просто щоб порівнювати з міжнародною допомогою, да?
Угу.
На десять мільярдів доларів купив облігації напряму.
Угу.
Тобто в половину суми, яка в нас, ну, мала би надійти від партнерів. Що це означає? Це означає, що якраз у нас починається оці конфлікт, скажімо так, між Нацбанком і Міністерством фінансів з приводу того, що Національний банк просто постійно зазначає, що це ризиковано, оскільки це призводить до валютних коливань і це призводить до інфляції.
Угу.
Але водночас питання, чи це в цьому винен Мінфін, ну, на мою точку зору, не зовсім, тому що нам, якщо, в принципі, міжнародні партнери пообіцяли допомогу, ну, ми, хотілося б на неї якраз от розраховувати. А, на жаль, те, що ми маємо на сьогодні, це е, Європейський Союз дуже повільно дає нам допомогу. І е, від того макрофіну, який був ухвалений ще в червні, ми отримали поки що тільки один мільярд євро. Цього місяця очікуємо три або п'ять, ну, в принципі, ми очікуємо ніби п'ять. І якщо раніше наш прем'єр-міністр говорив, що ще три ми отримаємо до кінця цього року, вже є інформація від Європейської комісії, що це буде вже наступного року три мільярди. Тобто ті гроші, на які ми розраховували і в результаті планували видатки цього року, їх немає. Хто нам дуже активно і дуже оперативно допомагає, це Сполучені Штати Америки. Причому як в військовій допомозі, так і в фінансовій. Тобто фінансування, яке вони нам пообіцяли, майже все вони вже видали. Вони ухвалили вже нову суму фінансування в чотири з половиною, яку ми ще чекаємо до, наступ... до, до кінця цього року. А з ем ве ефом трошки інша ситуація, тобто вони нам поки що дають допомогу в межах спеціальних інструментів.
Угу.
один і чотири вони дали одразу в перші тижні після ескалації, і зараз дають ще один і три, дали мільярда доларів допомоги, але це все невелика програма, про яку зараз йдеться розмова. І ми от з експертами, в нас просто інститут є членом консорціуму, який ми назвали ар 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 for Ukraine. І е, ми говоримо про те, що ми якраз зараз написали лист в ем ве еф для того, щоб спонукати ем ве еф все ж таки або ухвалити спеціальну програму додаткову для України і таких країн, як Україна, тому що чим Україна відрізняється від інших країн, які в проблемах? В нас до ескалації більшість політик були правильними. Тобто макроекономічна політика пішла правильно, в нас скорочувався борг, в нас були реформи, відповідно до яких в нас була стійка Бюджетна, бюджетна політика стійка, фінансова політика.
Угу. Угу.
В нас банківський сектор зараз вистояв. Саме за рахунок того, що в нас відбувалися реформи правильні. Тобто ми не зробили помилки, в результаті в нас тепер проблеми.
Угу.
А ми зробили правильно все, але на нас напав агресор, і через якого в нас тепер проблеми. Якщо ми говоримо, що, що ми розглядаємо Міжнародний валютний фонд як установу, скажімо, останньої надії, Lender of Last, Last Resort, тобто це означає, що ми хочемо, щоб такий ем ве еф мав спеціальні програми для таких країн, як наша, або все ж таки зараз ухвалив цю велику програму, про яку Кирило Шевченко говорив ще в кінці серпня, на суму п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. І я хочу тут нагадати, що в проєкті бюджету на наступний рік передбачено, що буде програма на п'ятнадцять мільярдів доларів від ем ве еф. Тому дуже хочеться, щоб ці переговори йшли трошки швидше, ніж вони по стандартних процедурах йдуть, і нам цю допомогу надавали.
Ви згадали Кирила Шевченка. Перше питання. Як нині взаємодіє Мінфін і Нацбанк? Чи нема там, ну, понятно, що тертя завжди є і завжди буде, а чи нема там більшого, ніж тертя? А друге, як на це все повпливає те, що пан Шевченко полишив керівництво Нацбанком і прийшов Андрій Пишний?
А, ну, тертя було на фоні того, що якраз якщо немає фінанс... за рахунок чого фінансувати видатки, да, тобто Мінфін звертається до Нацбанку про це, ну, пряму, пряму купівлю е, облігацій. При цьому е, Нацбанк натомість звинувачував Мінфін традиційно в тому, що Мінфін не хоче підвищувати ставки за облігаціями. І тут оця гра, вона йшла досить довго. Я не думаю, що дуже сильно щось тут зміниться зараз. Тобто хочеться сподіватися, що просто міжнародні партнери будуть активніше допомагати Україні. І в результаті цього це тертя буде зникати дещо, в принципі, на цьому фоні. А чи зміниться взагалі щось зараз? Ну, складно поки що сказати, тому що Андрій Пишний був призначений тільки в п'ятницю. І, але з того, що він говорив під час саме засідання Верховної Ради, його політика не буде суттєво відрізнятися, або взагалі не, не планує він суттєво відрізняти свою політику від того, яка була раніше в Національному банку. Ми маємо рахувати, що заступники правління, тобто вони залишаються ті самі. І ця стійкість політики знову ж таки дає. А політика була Нацбанку дуже правильна, і вона була саме спрямована на все ж таки забезпечення стійкості системи. І зараз просто будемо дивитися, як пройдуть переговори. Зараз цього тижня відбуваються річні переговори ем ве еф, тобто річні зустрічі так звані ем ве еф Світовий банк. Наскільки я розумію, туди мала поїхати наша делегація досить велика, для того, щоб вести переговори про нову підтримку не тільки з ем ве еф, але й з Світовим банком і також з різними двосторонніми партнерами.
Тому дуже добре, що парламент дуже швидко призначив нову людину. Андрій Пишний є фаховою людиною, тобто це людина, яка працювала, все ж таки очолювала великий державний банк. І е, тому я думаю, що в принципі йому просто треба буде дуже швидко включитися в ці переговори. Це досить складно, але з сильною командою, я думаю, він зможе це зробити, тому що, знову ж таки, Національний банк є одним з важливих саме переговорних об'єктів в Україні для ем ве еф, для інших партнерів.
Поки ми говоримо про Нацбанк, а що з резервами у нас? Я, ну, я бачу скорочення, але що там, як там і які перспективи?
Ну, резерви, вони дещо скоротилися, але вони є, в принципі, зважаючи на те, що в нас імпорт теж скоротився, то, в принципі, резерви зараз на досить безпечному рівні. Надалі розмір резервів буде залежати, знову ж таки, від тої ж міжнародної, міжнародної допомоги, яку вони будуть, ми будемо отримувати як Україна, і будуть залежати, залежати від того, як ми будемо спрямовувати наші заощадження як громадяни України. Да? Тобто, якщо ми будемо бігти і купувати валюту, то, знову ж таки, це впливає негативно на резерви Національного банку. Але, знову ж таки, важливим тут елементом ми зараз справді в дуже багатьох моментах ми залежимо від міжнародної допомоги. І від цього ми зараз нікуди не дінемося. Тобто раніше в нас такої залежності не було, ми були досить стійкі самостійно.
Якщо ми так залежимо від міжнародної допомоги, то якось е, чому заглох оцей, наприклад, Луган, процес в Лугано і взагалі оці всі плани відновлення, таке враження після доволі активної літньої такої історії, зараз восени воно якось трохи підзаглухло. Чи це мої враження?
Ні, воно особливо, ну, треба враховувати те, що для мене було це трошки здивуванням. В серпні все ж таки багато наших міжнародних партнерів, наприклад, Європейської, в Європейському Союзі, вони просто пішли на канікули. У них традиційно серпень – це канікули, і наша війна, ну, їм це не дуже змінювала. Це треба враховувати. Плюс треба враховувати те, що в час в Україні і час за кордоном пливе по-різному. Да? Тобто для нас місяць – це дуже багато, для них місяць – це досить швидко для якоїсь бюрократії. Але розмови не припинилися, тобто далі дискутуються всі плани відновлення, далі йдуть переговори з приводу різних організацій цього процесу. І просто, знову ж таки, якщо ми говоримо про сьогоднішній цей тиждень саме річного цього зустрічі ем ве еф і Світовий банк, то під час, на, на днях буде там конференція, присвячена Україні, там вона це буде офіційна конференція донорська, на якій очікується, що все ж таки будуть додаткові commitments, тобто додаткові зобов'язання по виділенню грошей. Має бути поштовх по дуже важливому напрямку, це страхування військових ризиків, воєнних ризиків, я перепрошую.
Угу, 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 угу,
Наприклад, є така установа страхова Світового банку, як називається МІГА, і йде, було оголошено, що протягом цієї конференції вони мають отримати додаткове фінансування на те, щоб можна було фінансувати, тобто покривати воєнні ризики в Україні для бізнесу.
угу.
Це дуже важливо для того, щоб сюди заходив інвестор. І також в двадцятих числах, наскільки я знаю, в Берліні має бути ще одна велика конференція, присвячена темам відновлення. Це буде більш офіційна конференція, тобто вона організовується не Україною, тобто Лугано – це більш українська така конференція.
Угу.
А в Берліні це більше влаштовує конференцію саме Європейська комісія і берлінська сторона Шольц. І там теж буде говоритися про відновлення в Україні, знову ж таки говоритися про міжнародну допомогу. Тобто просто була така пауза, тому що було літо.
Ми зараз говоримо переважно про державні гроші або там навіть міждержавні гроші. А що з грошима приватними? Як, як виглядає зараз економічна ситуація в країні? Як виглядає там бізнес почувається? Чи є якісь там сподівання, що він буде відновлюватися? Як працює релокація? Ну, тобто це все. Як вони платять податки врешті, якщо ми вже у нас такий фокус?
Ем, якщо е, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, ми проводимо опитування щомісячне бізнесу, і е, якраз вчора мало бути представлення результатів, але через все, що вчора було, ми скасували, але на днях відбудеться ця, ця презентація.
Будемо сподіватися.
І ключове, що бізнес по вересню, це опитування було за вересень, і е, в нас нарешті індекси виробництва і індекси реалізації, вони вийшли в позитивну, в додатню площину, тобто вони були постійно від'ємні, що означає, що більше підприємств наростили реалізацію і виробництво, ніж скоротили.
Угу.
Тобто це баланс відповідей. І це означає, що вже йдуть, ну скажімо так, почалися процеси, які говорять про те, що ситуація відновлюється. Тобто це не, ми не говоримо про економічне зростання, ми говоримо про те, що вона стабілізувалася і пішло дещо відновлення. Тобто економіка буде падати набагато менше, ніж те, що ми оцінювали там тридцять сім відсотків, наприклад, по вересню.
А приблизно, приблизно, приблизно.
Тобто ситуація буде...
Ну, я розумію, що це все дуже приблизно, але хоча б.
Ну, за оцінкою інституту, в нас реальне В В П в вересні скоротився на тридцять сім, але при цьому ситуація покращилася в переробній промисловості. В В П скоротився дуже сильно через сільське господарство. У нас дуже сильно затрималося, скажімо так, збирання врожаю соняшника, цукрових буряків і кукурудзи.
Угу. Угу. Угу.
Через що? Через те, що була погана погода, а по кукурудзі ще проблеми зі сховищами, тобто немає де його зберігати. В результаті відкладається збір урожаю на пізніше.
Угу.
Тобто його можна збирати, в принципі, кукурудзу і в грудні.
Угу.
А в цілому за цей рік ми очікуємо, що падіння В В П буде тридцять два відсотки. За останнім прогнозом Світового банку тридцять п'ять відсотків. Це дуже шалені цифри, але зважаючи на ту ситуацію, яка є, тобто це вже трошки буде в четвертому кварталі покращення порівняно з третім кварталом, як було падіння.
Тому для бізнесу, знову ж таки, те, що говорить бізнес, їм не вистачає для розвитку, це платоспроможного попиту. Тому частково тут хочеться зазначити, що дуже позитивно, що в нас далі платяться зарплати, далі виплачуються пенсії, тому що найкраще почувається бізнес, який орієнтований на внутрішнє виробництво. Це харчова промисловість і легка промисловість. А легку промисловість, в принципі, підтримують і військові, скажімо так, замовлення по пошиттю форми і так далі. Якщо ми говоримо про інші сектори, металургія почувається дуже погано через логістику, через те, що їх обстрілюють. Причому не тільки там, тобто це і стосується і Кривого Рогу, і Запоріжсталі, і всього іншого. Тому тут є проблеми. Тобто в нас є проблема далі для бізнесу. Одна велика проблема – це логістика, тому що ми не справляємося з перевезенням товарів. Тобто на кордоні залишаються великі черги.
Дуже дякую вам за цю розмову. Олександра Бетлій, експертка Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, була з нами. За кілька хвилин на Чорноморці наступний гість.